Підшкварений Ілон Маск раптово розлюбив Diablo. В мережі з'явився геймплей скасованої колди. Sony випустили безкоштовний Silent Hill, а також показали нову частину Metro. І не лише про ці події я вам розповім в цьому вже сімдесят третьому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона буду, як завжди, я, Дмитро. Давайте вже вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики та не забувайте перед цим підписатися на канал та тицнути вподобайку. Починаємо наш новинний дайджест, не втрачаючи ані секунди. Поїхали! Однією з ключових, на мою думку, подій минулого тижня стала презентація Sony State of Play, де японський ай ті-гігант продемонстрував близько десяти проєктів, які готуються до виходу. Зараз ми з вами швидесенько пробіжимося по цих іграшках для загального розуміння, чого очікувати в майбутньому. Поки польські розробники з Bloober Team вовтузяться над ремейком другої частини Silent Hill, супер неочікувано видавець Konami оголошує про вихід Silent Hill The Short Message. Проєкт є абсолютно новим і, як його називають самі видавці, експериментальним. І має на меті ознайомити нових гравців з жанром психологічних горорів і залучити до серії нових шанувальників. Іграшка демонструє історію сучасної молоді, яка проводить просто величезну кількість часу у своїх гаджетах та інтернеті, де пробуджується ненависть, а самі молоді особи стикаються з булінгом. Саме навколо таких розгублених підлітків і будується сюжет. Гра є безкоштовною для всіх користувачів PlayStation п'ять. Не забули і про тих, хто очікує ремейку другої частини Silent Hill, і продемонстрували новий геймплейний трейлер. На цей раз нам показали монстрів, з якими бореться головний протагоніст гри, моторошні локації та сцени жахливих убивств. Скласти все це вкупу в голові поки що не вдається, і уривки в геймплею не дуже зрозумілі. Хоча за чутками в мережі гра вже перебуває на фінальній стадії виробництва. Якість технічного виконання оцінити за цими кадрами також дуже складно, але сподіваюся, що все буде на найвищому рівні. Дату релізу, на жаль, також не оголосили. Підтвердилися і чутки, які блукали мережею про те, що готується ремастер горору Until Dawn, оригінальну версію якого створили студія Supermassive. Над оновленою грою працює Game Ballistic Moon, і вони мають перенести її на сучасний рушій Unreal Engine п'ять. Розробники обіцяють нові колекційні предмети, невідомі місця та повороти сюжету, а також повну підтримку контролерів DualSense. Сюжет гри розгортається навколо групи з восьми молодих людей, які повертаються у будинок на горі, де колись зникли дві їхні подруги. Їх одразу починають переслідувати якісь жахіття. Гравцям необхідно допомогти дожити молодикам до ранку і розплутати низку загадок, щоб зрозуміти, що відбувається в цьому моторошному місці. Інтерактивне кіно має з'явитися колись пізніше, в двадцять четвертому році. Точної дати релізу, на жаль, також немає.
Має вийти пригодницький екшен Rise of Ronin, події якого розгортаються у дев'ятнадцятому сторіччі в часи епохи Едо. Гравці мають досліджувати величезний відкритий світ з численними японськими містами та величезними сільськими районами. В новому ігроладному відео творці сконцентрувалися на демонстрації бойових механік. Гра буде ексклюзивом PlayStation п'ять і вийде двадцять другого березня. Видавництво Capcom продемонструвало черговий геймплейний трейлер своєї R P G Dragon's Dogma два. У відео геймдизайнери показали новий клас, який буде в грі. Це воїн. Він особливий тим, що вміє опановувати навички персонажа будь-якого класу і вміє битися будь-якими видами озброєння. Але володіє він цими навичками набагато гірше за спеціалізованих героїв. Dragon's Dogma два має з'явитися на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series двадцять другого березня, але спеціалісти з порталу Digital Foundry рекомендують користувачам консолей дуже сильно не очікувати, що гра працюватиме в шістдесят кадрів на секунду. Скоріше за все, це буде традиційний, так би мовити, консольний геймплей у тридцять F P S. Показали слешер Stellar Blade від студії Shift Up. Там гравці будуть битися з різноманітними ворогами та босами, і нібито в грі буде неперевершена і раніше не бачена бойова система. На цьому творці загострили особливу увагу. Бойовик має вийти двадцять четвертого квітня. Kojima Productions продемонстрували на шоу мега епічний та суперефектний геймплейний трейлер пригодницького екшену Death Stranding два, який, як і повідомляли інсайдери, отримав підзаголовок On the Beach. А от у майже десятихвилинному відео гравцям продемонстрували кількох ключових персонажів, включно з братом головного протагоніста. Також ми побачили корабель, барвисті локації, транспортні засоби і багато нових та вже знайомих ворогів та союзників. Гра має вийти ексклюзивно на PlayStation п'ять колись в двадцять п'ятому році. Також Хідео Кодзіма та Sony анонсували новий шпигунський проєкт з кодовою назвою Physint, геймплей якого буде схожий приблизно на Metal Gear Solid. За словами Кодзіми, проєкт просто зітре грань між іграми та кіно. Ніл Дракман, керівник та креативний директор студії Naughty Dog, нарешті підтвердив, що третя частина постапокаліптичного екшену The Last of Us отримає продовження, і його команда вже працює над цим питанням. Гра поки що перебуває на стадії затвердження концепції і ще немає чіткого розуміння, куди буде рухатися сюжет. Але, скоріше за все, за словами Дракмана, головним героєм третьої частини стане Томі, брат Джоела, який був головним протагоністом першої частини. Але все ще може докорінно змінитися. Президент студії прокоментував цю подію наступним чином, цитата: «У мене немає сюжету, але я маю концепцію, яка, на мій погляд, така ж чудова, як і перша і друга частини. Вона сама по собі, але все ж пов'язує всі три частини. Тому я думаю, що в цій історії може бути ще один розділ». Кінець цитати.
Нещодавно в мережі почали ширитися чутки стосовно нової частини Метро, над якою зазвичай працює українська студія фор ей Games. І от нарешті нову іграшку показали все ж таки на шоу State of Play. Але я поспішаю вас розчарувати. Її розробкою займаються не українські творці, а Vertigo Games з Нідерландів. І виробляють вони не продовження культової частини, а абсолютно нову гру просто в цьому всесвіті. Для V R. В неї матимуть змогу грати власники PlayStation V R два, MetaQuest два та три та П К V R. Представник видавця Deep Silver, так би мовити, пролив світло на цей проєкт. Цитата: Metro Awakening – це приквел від автора і творця серії Метро Дмитра Глуховського. Він з головою занурить гравців у нещадний постапокаліптичний світ, який поєднує в собі основні елементи серії. А це атмосферні дослідження, оповідання та стелс-бої. Кінець цитати. Сам Дмитро Глуховський також не пройшов повз цей анонс і прокоментував створення гри. Цитата: "Ця історія дуже важлива для мене. Таке відчуття, що ми повертаємося до основ та коріння серії. Тепер на той рівень, який можуть досягти технології віртуальної реальності". Кінець цитати. Гра має вийти в дві тисячі двадцять четвертому році, але коли саме, невідомо. Та мені особливо і не дуже цікаво. А ви чекаєте Metro Awakening? Творці легендарної серії BioShock показали новий проєкт, над яким працюють. Його назва Judas. Судячи з відеоряда, гра буде дуже глибоким переосмисленням всесвіту BioShock, або скоріше матиме іншу інтерпретацію відомого шутера. Візуальна стилістика та геймплей дуже нагадують BioShock, а от сюжет розгорнеться на невідомій космічній станції, де керують роботизовані створіння, а головна героїня намагається зламати традиції тутешнього світу і пригадати правду. Адже, на її думку, все це навколо неї, як і всі її спогади про минуле, це брехня. Judas має вийти на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К, але поточної дати релізу не повідомили. Також анонсували середньовічний фентезійний бойовик Legendary Tales для власників шоломів P S V R два, де гравцям потрібно буде битися з ворогами за допомогою холодної зброї. Повідомили, що футуристичний шутер від третьої особи Helldivers два вийде вже восьмого лютого. А на осінь поточного року запланований вихід ремастера Sonic Generations дві тисячі одинадцятого року. І на цьому інформацію про State of Play вичерпано. Переходимо до інших новин ігровобудівельної індустрії. Але не забувайте, будь ласка, протискати ваші козацькі вподобаєчки, писати коментарі та підписуватися на канал. Ну і, звичайно, вмикайте дзвоник, аби не пропускати нових відео, які тут виходять регулярно. Також підтримуйте наших бійців на фронті. Будь-яка сума, навіть ваші дві гривні невпинно наближають нашу з вами спільну перемогу. Якщо бажаєте спілкуватися ближче, то до ваших послуг свіжий телеграм-канал Можете також додатися до Дискорду, і якщо ви є шанувальників стрімів та летсплеєм, то підписуйтесь на live канал на Ютубі та Twitch. Всі покликання ви знайдете в дописі до цього відео або під будь-яким іншим відео на цьому каналі. А раптом вам подобається мій контент більш ніж просто ви хочете поставити вподобаєчку, то я буду дуже радий за ваші одноразові донати на підтримку каналу, а також можете оформити спонсорську підписку. Ну, хвилинку жебракування завершено, продовжуємо наш дайджест. Виживач Palworld, або так звані покемони зі зброєю від маленької студії Pocket Pair, продовжують набирати популярність серед геймерів, а керівництво студії продовжує хизуватися своїми неперевершеними досягненнями перед спільнотою. На цей раз вони повідомили, що кількість їхніх шанувальників за дванадцять днів ранішнього доступу перетнула межу в дев'ятнадцять мільйонів користувачів. З них дванадцять мільйонів це геймери зі Steam, а сім це підписники з Xbox Game Pass. Таким чином, підводячи підсумки січня, Palworld стала найпопулярнішою грою у Game Pass серед проєктів від сторонніх розробників. А у Steam серед власників Steam Deck її випереджає лише Baldur's Gate три від Ларіанів, яка поки що посідає першу сходинку, а клони покемонів другу. Eidos Montreal наприкінці дві тисячі двадцять другого року приєдналися до холдингу Embracer Group, і фанати франшизи Deus Ex вирішили, що нові власники вкладуть гроші в нову частину культового екшену, бо японська Square Enix свого часу не дуже поспішала з цим питанням. Але все сталося, як то кажуть, не так, як гадалося. Журналіст Джейсон Шрайер повідомив, що Embracer Group скасувала розробку нової частини Deus Ex, над якою вже два роки йшла робота. І разом з цим холдинг продовжує проводити свою так звану реструктуризацію, в рамках якої хвиля звільнень торкнулася і студії Eidos Montreal, в лавах яких було звільнено близько ста співробітників. Остання частина, яка вийшла вісім років тому, це була Deus Ex Mankind Divided. І виходячи з того, що відбувається, навряд найближчими роками фанати побачать продовження. Бо геймдизайнери, які все ще залишилися працювати в студії, перейшли до роботи над новим ай пі. Команда Тода «Купіть собі потужніше П К Говарда» продовжують доводити до грабельного стану свій висер з назвою Starfield. Нещодавно вийшов черговий патч з номером один крапка дев'ять крапка п'ятдесят один крапка нуль, який виправив купу багів, а тепер геймдизайнери з Bethesda анонсували нове оновлення, яке додасть у гру апскейлінг F S R три крапка нуль. Тестування цього патчу має розпочатися вже цього тижня, а додадуть технологію до гри наприкінці лютого. В мережі неочікувано з'явилося геймплейне відео скасованої в дві тисячі одинадцятому році Call of Duty. Проєкт розробляла студія Neversoft, яка закрилася в дві тисячі чотирнадцятому. А події покинутого шутера мали розгортатися на місяці, але перелік сюжетних місій вказував на те, що були і традиційні перестрілки на землі. Геймдизайнери працювали над проєктом з кодовою назвою N X один, і традиційного підзаголовку, який ми звикли з вами бачити у іграх франшизи, він так і не отримав. Шутер, ймовірно, мав вийти в дві тисячі чотирнадцятому, але замість нього відбувся реліз Call of Duty Ghost. А самих розробників приєднали до існуючої і сьогодні Infinity Ward. Тим не менш, робота авторів зовсім не була покинута, і в дві тисячі шістнадцятому році виходить Call of Duty Infinite Warfare, події якої відбуваються в космосі. В забавці були скориговані та використані напрацювання саме зі скасованої гри, де творці з Neversoft експериментували з гравітацією. І, здається, хотіли зробити гру максимально схожою на в той час суперпопулярну Halo. Ви вже в курсі, що президент Blizzard Майк Ібарра покинув пост керівника студії, але місце легендарної людини довго не буває порожнім. На його посаду призначена Джоанна Фаріс, яка перед цим була керівником кіберспортивного підрозділу Call of Duty. Вона навіть написала звернення до спільноти на сайті Blizzard, де пообіцяла фанатам дуже уважно ставитися до кожної з франшиз, розвивати та підтримувати їх. І найголовніше, бажає забезпечити дружню, комфортну для всіх робочу атмосферу і прислухатися до співробітників студії. Будемо подивитись, як то кажуть, що вона там накерує. І раз ми вже торкнулися Blizzard, то нещодавно не зовсім адекватний наркоман Ілон Маск створив для розробників певні проблеми своїми тупими заявами стосовно нового сезону ізометричної ар пі джі Diablo чотири. Ні для кого не є секретом, що мільярдер бавиться в Diablo, іноді навіть стрімить іграшку в своєму підшквареному X. Але, мабуть, він забагато нюхнув і вирішив публічно висловити своє невдоволення. Хто його тільки питав, не зрозуміло. Він сказав, що розчарований, цитата, поточним балансом у Diablo чотири. Здається, безглуздо мати інші класи, якщо тільки один є конкурентно спроможним. Можливо, спробую Destiny два, кінець цитати. Як ми вже з вами знаємо, його слова, на жаль, є дуже впливовими і можуть створити певні труднощі для блізів, бо коли в тебе є такі шанувальники, то ворогів не потрібно. І завершимо наш випуск доволі кумедною новиною. Перша частина культових шутерів Doom продовжує дивувати людей, які як є шанувальниками комп'ютерних ігор, так і звичайних, які ніякого відношення до ігрової індустрії не мають. Doom вже перетворився на мем, на проєкт, який можна запускати буквально на чому завгодно. Дуже давно вже були опубліковані кадри, коли шутер запускали на банкоматі, тесті на вагітність, інженерному калькуляторі та навіть в блокноті Windows.
Як тільки не знущалися над проєктом від id Software. На цей раз все серйозніше. Студентка Масачусетського технологічного інституту Лорен Рамлан змусила кишкові бактерії відтворювати гру. Вона наповнила їх флуоресцентним білком і змусила працювати кожну бактерію як окремий піксель. Вони мали відтворювати картинку на маленькому монохромному дисплеї розміром лише тридцять два на сорок вісім. Все, так би мовити, вдалося. Умовно. Для того, щоб бактерії відтворили один кадр, потрібно аж сімдесят хвилин. Тому для того, щоб пройти гру, знадобиться за підрахунком інженерки десь шістсот років. Грабельним такий геймплей назвати навряд чи можна, згодні? Там все може і на краще, а то почали б виготовляти монітори на кишкових бактеріях чи ще щось на кшталт цього. Шановні, а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, то не забувайте тицяти на вподобайку та підписку. Напишіть мені будь-який коментар, щоб це відео просувалося алгоритмами Ютуба краще. Підписуйтесь на Телеграм, Діскорд, Твіч та на лайв канал. Всі покликання, як завжди, ви знайдете в дописі до цього відео або під будь-яким відео на каналі. Бережіть себе, слава Україні! Переможемо!